На Сумщині внаслідок вчорашнього буревію та грозу знеструмило 60 населених пунктів. Про це вранці повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. За словами речниці Сумиобленерго Олени Закревської, на 16 годину електропостачання відновили у 53 з них. У селі Руднівка Миколаївської громади буревій з кількох будинків позривав дахи, а проїжджа частина дороги була усипана уламками повалених дерев та гілками. За словами голови громади Сергія Самотоя, у громаді вітер пошкодив і лінії електропередач.
Пройшовся по території громади Северинівка, Мар'ївка, Рогізне і Руднівка. Практично всі лінії електропередач були порвані, сплетені, скручені. На щастя, стовпи всі стояли на місці. Дуже багато звалено дерев з корнями, вершини зламані. На щастя, ніхто з жителів не пострадав, навіть травми не отримав. Практично з кожного будинку Руднівки було зірвано криші. Де один лист шифера, де 5, де 10, а де два будинки пострадали здорово. Один зовсім розкрило, розвалило фронтони і кришу зняло, залило будинок повністю. І другий з половини розкрило кришу, єврочерепицю ту, і також залило.
Наразі, за словами Сергія Самотоя, підраховують збитки та планують допомогти родині, будинок якої найбільше постраждав від буревію. Дерева, які впали, прибрали з дороги вчора.